Державна служба зайнятості уклала меморандум про співпрацю з Міністерством оборони України та провідним сайтом robota.ua. Це надзвичайно важливий напрям діяльності служби зайнятості, яка має можливості та ресурси для реалізації поставлених завдань, забезпечення кваліфікованими кадрами підприємств оборонної промисловості. Перелік спеціальностей нададуть замовники сил оборони, зазначили у Криворізькому центрі зайнятості.
Я звертаю вашу увагу, що саме сил оборони, тобто акцент буде робитися на цивільних професіях та спеціальностях, які буде потребувати оборона, і таким чином буде забезпечуватися обороноздатність країни, тобто, як правило, це будуть професії та спеціальності, які будуть затребувані в тилу.
За умовами меморандуму, служба зайнятості в центрах профтехосвіти готуватиме безробітних або осіб, які погодяться працювати в оборонній промисловості. В обліковому реєстрі Криворізької філії обласної служби зайнятості 67% – це жінки. Віта Лобанова зазначила, вони можуть бути працевлаштовані в оборонній сфері.
Все, що стосується сил оборони для підтримки обороноздатності країни, захисту її від ворога, це саме ті професії, ну і, безумовно, на яких можуть працювати в більшому жінки, а також чоловіки, тому що передбачається і бронювання тих чоловіків, які будуть працювати на підприємствах оборони. Тобто і досить, скажімо так, забезпечення і високим рівнем заробітної плати.
Інформаційну підтримку з пошуку роботи надаватиме також інтернет-рекрутингова платформа JobPortal DCZ.gov.ua.
Це єдиний портал вакансій всеукраїнський, який служба зайнятості створила разом з Міністерством економіки та провідними сайтами з пошуку роботи, такими як Jobs, такими як robota.ua, Нова робота та іншими. І також буде передбачено надсилання цих пропозицій для розгляду безробітним, які перебувають на обліку в службі зайнятості.
У Криворізькому центрі зайнятості з початку року вже відбулось дві ярмарки вакансій з представниками військових частин та криворіжців, яких зацікавили пропозиції працевлаштування на цивільній спеціальності оборонної промисловості або ж проходження служби у Збройних силах. Тетяна Васильєва, Артемій Кравченко. Цей день.